Ну що ж, всім привіт, друзі, з вами я Емерай, і сьогодні ми знімемо відео. Два простих вбивці, наприклад, 1x1 проти Кулкіт і Кулкіт проти одного крутого, не Джандол, а Брімстоуна, наприклад. Що ж, ну а ми давайте будемо. Гра в нас почалась. Я Брімстоуна, якого 14 тисяч хп. Це дуже багато, тому що, ну, у простих вбивць тисячі, ну максимум дві. Вони зараз будуть намагатися мене вбити. Ну, це взагалі найважчий раунд, і він найперший. Так, де там вони всі? Я також хочу їх покромсати. Щодо способностей, ось такий от клік, на якого взагалі перезарядки майже немає. Є dash для руху, як у Кулкіда. Є fire, ось такий от просто ривок. І найкрутіше це ось такий вистріл. Стріляєш. Ось так, ось так. Та де вони там потім? О! Один ікс. Що ж. Одразу отримую. Ось тобі мій вистріл. У нас тут кулкіт другого мілстоуна, що, як на мене, це доволі слабий кулкіт. Бум. У кулкіда мало хп. Твій dash у мене той самий. Застанули мене, молодці, хоч щось там виходить. Ну, у мене дуже багато хп. Кулкіт намагався щось зробити. Ось ця способність на іксі мені дуже не подобається. Але я все одно розумію, що я тут переміг просто через моє ХП. Так, 1х. Тримай пілюльку. Кулкіт, ти також тримай. Бам. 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 Вона взагалі перезарядки немає на R. Скіл. Тому я можу їх просто ось так от. Уже мінус кулкіт! Та це найшвидша катка у моєму житті, мені здається, за вбивцю. Тому ще й проти мене двоє вбивць. Що зараз буде мінус 1х. Я просто в шоці. Це занадто читерний вбивця. От і добре, що він тільки на VIP сервері є. І те, якщо ти купиш VIP Game Pass.
Так. Давай без своїх вистрілів. Вони, звісно, прикольні. А от мої прикольніші. Я не можу попасти. Нарешті. Я переміг. Що ж, повернемося на наступну гру.
Так, наступний вбивця в нас Херобрін. Вибачте, що ось так от усе видно, тому що це якийсь баг. Багуліна. Ну, що є, то є. Зараз розберемося по тому, що я можу. По-перше, в мене 5 сотень стаміни, але це нічого мені не дає, на жаль. Я можу просто бігати нескінченно. Із найкрутішого, що у мене дуже мало хп, із найкрутішого, що в мене є, це телепорт. Флік. Взагалі, це єдина моя можливість їх дамажити, так як мої клони, ну, просто банально на них не можуть йти, тому що вони вбивці також. Forsaken це сам, ще сам не доробив до прекрасності. Я, здається, програю зараз. Не всі вбивці такі уж і імбові. Хоч у мене є і телепорт, я можу його аб'юзити взагалі жорстко. Ще я не бачу, скільки в мене ХП. Я! Як вони мені вже половину знесли? Та я просто в шоці. Оп. Ауч. Ну, цей вбивця набагато. Чи? Це просто імба виглядає. Коли я так хромаю, коли в мене вже мало хп. Я вирішив звалити тут взагалі з далеко-далеко. Опа. Оп. Так як вони по мені попадають, а я по мені, коли телепортуюся до них? Отримайте. Ти що? А, я ще й тепер бездопоміжний. Взагалі клас. Що мені робити? Такими темпами я серйозно програю просто дуже легко. Біжати мені не треба, навіщо? Якщо мені потрібно їх перемогти.
О, вау. Коли вони на мене як хелпники накладуються, я взагалі телепортуватися навіть не можу. 110. Ладно, перевіримо клонів. Вони серйозно нічого не можуть. Це мінус я. 72 та 46. Да, що ж, повернемося на наступний.
Так, привіт, друзі. Ще одна каточка. Тепер я Санчо. У мене є тільки удар кулаком, але я дуже сильний, у мене 1000 стаміни, і цей удар дуже сильний. О, привіт! Тепер у нас взагалі Джандоу і 0. Що ж, перше, я думаю, хочу перемогти над 0. Мінус 120 хп вже у 0. Я просто їх так мочу. Я просто в шоці. Ви бачите, скільки я їм зношу. Джандоу! Що ти робиш? Ти ж зараз програєш вже. Хоч щось мені зробіть. Ви мені стільки знесли, що я аж в шоці як мало. Він вже від мене просто збігає. Він мене боїться. Йому страшно. Я просто мінус ноль. О, как. Так, зараз буде мінус Джандоу. У мене 600 хп. Я просто в шоці. Ви бачите цей хітбокс. По 40 дамагу. Ці удари це просто жесть. Якщо б у нього ще й з кожним ударом на 10% дамаг збільшився, це взагалі було жесть. Що ж, ця катка знов була дуже швидкою. Херобрін взагалі мене якось так не подобається мені Херобрін цей. Якийсь він такий собі. Так, друзі, наступний вбивця в нас! Я просто в шоці. У нього є декілька скілів. Що ж, ось він. Перший одразу, поки вони на мене не напали. Ай, вже напали. Ну, мені вони вже не подобаються, тому Йоїч Тенкай.
Я просто в шоці, це імба. Він мене в комбо вирішив брати. Йому не пощастило.
А Хелпнес він добре робить. Вміє. Вміє щось робити. Я Сукуна, come on. Що ви взагалі робити намагаєтесь мені? Я вже 70-75. Бам! По 40 дамагу в мене удари. Хелпнес так хелпнес. Вони на мене хелпнес просто спамять. Спам хелпнесом. Що за фігня? Я не одобряю. <laughs> Ви це бачили? Вони просто друг друга взяли ось так от у своє ж комбо. <laughs> Вибачте, що я так сміюся, якщо вам не подобається, мені просто дуже смішно. Я Сукуна, come on! Які у вас є шанси? Це також буде дуже коротка гра. Я вже хромаю, да. Молодці. Заставили мене хромати. Сукуну. Ну це ні про що. Коли я дивлюсь на те, що вони друг друга просто мочать. Чорт, в мене хелпнес, ладно. Танцювати можна. Не забороняв ніхто. Тик. А! Просто. Вони просто друг друга повбивали. Навіщо їм це? Ой, я, звісно. 333 хп, вже на 333 хп. Пасхалка. Bye-bye. Він мене в кому поймав, коли вже програв. Що ж, Сукуна переміг? Я так і думав.
Так, наступний вбивця Ерл Кінг. Він дуже схожий на нашого улюбленого вбивцю Халклорд 1x1x1. В нього є скіл на те, який поки що ми нічого ми не можемо робити. А також є кліки, у яких взагалі немає будь-якого КД. Якщо я вб'ю хоч одного, я переміг. А вони мене стануть, вони молодці, станути вміють. У мене лише 1100 хп. Що, як на мене, це мінус великий.
Мені потрібно мансувати від всіх їх атак, які можуть накладувати. У мене дуже великий хітбокс, тому я можу їх просто підряд мочити. Хелпнес все ж таки на мене наклали, молодці. Бам! Мені потрібно вбити хоч когось одного. Наприклад, ось 1x1. 1x1. Чорт. Хелпнес мені не потрібен. Хоча із плюсів в мене 1000 стаміни. Хелпнес ще 5 секунд. Не вбивайте мене за 5 секунд. Будь ласка. Якщо я вб'ю когось одного, все, я переміг. Хоч когось, ось давай, 1, 1x, 1x1, 1x1. Що, так важко померти? Чорт, helpness! 411 хп і helpness на зго ще й туди ж. А, чорт, helpness на 10 секунд. Я зараз серйозно програю, коли я майже вбив 1x1. Та ну ні. Давай, давай! Два удари! Ну ні! Ну який helpness? Ну я програв. Вони мене просто удвох зараз переможуть. Два удари. Два удари. Останній! Останній! Все сюди! Чорт! Це працює на вбивці! Навіщо я це робив тоді? Чорт! Тоді я просто як Санті, тільки набагато слабіший. Навіщо я вбивав тільки один ікса, коли міг їх обох перемогти зараз? Ну, цей вбивця все, на нього шансів просто немає перемогти на ньому. Тому що, ну, це якийсь, я не знаю. Або баг, або я не знаю що. Тому що там, де помер вбивця, це чомусь не працює.
Я б зараз заспавнив помершого вижившого, але, ну, я не бачу в цьому смислу. Тому що я вже, скоріше всього. Давай, 2%! Давай, 2%! Сюда! 25 хп побіг! Це було дуже важко. Що ж, Ерл Кінг все ж таки трошки себе оправдав. Хоч щось то він може. Я переміг сюди. Так. Тепер я Габбі. Ви подивіться, як він танцює круто. Так. Що я можу? Я можу стріляти і зносити 90 хп. І можу кусати. І ще в мене 1500 хп. Як факт. Ось тому що їх двоє, мені трохи важкувато. Тому що вони вміють зносити мені ХП. На здивування. Мінус 1х. Кожен відчув на собі мій вистріл. Мені цей пістолет сам підігнув. Ладно. Давайте без жартів. Тільки гра. Знову попав по слешеру. RIP Джейс. Просто геніальність. Це не ваша зупинка. Що? Так, слешер тут ховається трошки. Help us! Не. А, стоп, так він. Ух. Я просто в шоці. Ваник своїм станом влучив не в мене, а у свого союзника. Що за friendly fire жорсткий? Вони мені вже знесли половину, а я їм теж по половині десь. Обом. Чорт, навіщо мені під землю та пихати? Бам. Як hitbox? Hitbox. Я просто в шоці від хітбоксів. Та який help, я вже втомився. Габбі Бласт. Ням.
Я буду кусати вас. Я збираюся перемогти цю гру. Це остання гра, тому що це останній VIP вбивця Габбі. Та як я можу по обом влучити одночасно? Ням. Ням. Смачний Ваникс. А я поганий Габбі. Мене так називають іноді. Знову я тут жартую. По обом попав. Ням. І тобі також ням. <laughs> Вони просто своїх друзів станять. Союзників. У мене 125. Ще ніхто не програв. Чорт! Отримайте! Постріл, Габбі! Чорт! У мене мало хп. Будь ласка. Невже я за Габбі програю? Ну це ж супер вбивця крутий. Хоч когось. Не, все, я програв. Я не можу так довго бігати. Це неможливо. Ну все. Скільки у них там залишилося? ХП. 3,8%.